Від позолоти ручку до інтернет-махінацій. Останнім часом еволюція шахрайських схем просто вражає. Щонедень любителі легкої наживи вигадують нові і нові способи обдерти як липку довірливих громадян. Не так давно кримінальне ноу-хау виявили на Хмельниччині. Воно полягає у участі трьох осіб. Втім, шахраєм є лише один. Двоє навіть і не підозрюють, що є учасниками шахрайства. Усе працює приблизно за такою схемою.
Третя особа, яка це все і проводить, реєструє або в соціальній мережі, або на O L X сторінку, де вона щось продає, вона пропонує якийсь товар. Також попутно з тим, як вона створює таку сторінку, ця людина шукає, де би придбати собі щось інше, так? Тобто вона шукає ще одну людину, яка щось продає. І обирає в неї, до прикладу, також якийсь товар.
Далі все просто. Тому, хто хоче купити неіснуючий товар на псевдосторінці шахрая, останній надсилає номер картки реального продавця. Покупець кидає йому гроші, а той відправляє придбане, щоправда, не тому, хто заплатив, а шахраю. На такий гачок зловмисника попалася харків'янка. Правоохоронці звідти направили кримінальне провадження в Хмельницький, бо тут зареєстрована картка реального продавця, котрому пані якраз і переказала кошти. Поліціянти міста його особу встановили. Утім, претензій не мають. Кажуть, цю людину просто використали.
Кошти йому прийшли, він цей товар відправив. Тобто людина взагалі не підозрювала, що його таким чином обдурили. Тобто його, якби, в нього ніяких питань не виникало, тому що за його товар ну, оплатила. А хто, це вже його, ну, не цікавило. Тому він надіслав цю річ вже шахраєві, бо він думав, що це на, з його картки надійшло.
Особу ініціатора афери правоохоронці все ще не встановили. Та й чи встановлять, насправді питання, адже шахрайство – один із найбільш складних за розкриттям злочинів. Тому поліцейські вкотре радять хмельничанам бути пильними та обережними, особливо при здійсненні придбань через інтернет. Звісно, купувати у мережі не відмовляють, утім для власного убезпечення пропонують платити виключно після отримання товару. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».